Не спілкуюсь українською, адже її сприймають як сільську або непрестижну. Наступні п'ять фактів здивують вас і переконають у зворотному. В українській мові є слова, які не мають прямих аналогів в інших мовах. Наприклад, розмай – це те, що буйно квітле або зеленіє, або жижки – це задня сторона коліна. Якщо знаєте іноземні, напишіть у коментарях. Знали, що українська мова багата на діалекти? Так от, їх більше п'ятнадцяти, і вони настільки різноманітні, що носії деяких діалектів ледь розуміють одне одного. Вони є важливою частиною культурної спадщини України. Українська мова славиться любов'ю до зменшувальних форм. Навіть слово «вороги» має свою ніжну версію «вороженьки», як у гімні України. Чи знали ви, що українська мова – одна з найдавніших індоєвропейських мов? Її історія налічує понад тисячу років, а деякі її слова мають спільне походження зі стародавніми мовами, як от санскрит. І нарешті, українська мова визнана однією з наймилозвучніших у світі. Вона входить до трійки лідерів за мелодійністю, що підтверджено на міжнародному конкурсі ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тому українська мова – це не просто спосіб комунікації, це частина нашої культури, нашої історії та ідентичності. Говоріть українською, це важливо.